У Лозовій відбувся турнір з вільної боротьби пам'яті заслуженого тренера України Юрія Олексійовича Руденка. Змагання проходили у Лозівській спортивній школі «Юність».
Е, Традиційний турнір. Раніше він був всеукраїнським, але в даний час е, до нас в зону бойових дій не бояться їхати. Тому ми проводимо по счету четвертий традиційний турнір з вільної боротьби. Чому цей турнір був е, започаткований? Тому що вихованець Руденка Юрія Олексійовича, пам'яті якого проводили турнір, він загинув, він був ліквідатором Чорнобильської аварії, і в пам'ять о всіх чорнобильцях цей турнір був започаткований. І коли не стало Юрія Олексійовича Руденка, ми цей турнір трошки переформатували в турнір пам'яті засновника боротьби в Лозовій та присвячений Чорнобильській катастрофі. Ми цей турнір проводили регулярно. Війна нам трішки перебила все це. Два роки ми пропустили, але вирішили знову відновити. Юрій Олексійович Руденко є ще й моїм тренером. Так що я просто моральний обов'язок продовжити в пам'яті його, його любиме діло.
У турнірі взяли участь п'ять команд. Протягом дня у різні проміжки часу, враховуючи всі безпекові норми проведення змагань, на килимі боролися близько вісімдесяти юних спортсменів.
Ми запросили команди, які, ну, не дуже далекі від нас і в обмеженій кількості. Це Харків, Первомайськ і кілька команд з Лозової. Олімпія, Вольник і ДЮСШ «Юність». Кількість учасників біля вісімдесяти чоловік. Ми їх розбили на дві вікові групи. Одна часть молодших юнаків буде боротися до обіду, до часу, і з часу підуть більш старші юнаки, будуть розбарюватися за медалі.
Переможців та призерів турніру нагородили кубками, медалями, дипломами та вручили символічні подарунки.
Дякуємо Збройним силам за можливість виступати, тренуватися. Дякуємо за наше мирне небо.